Після виставлення та проведення залишків по основним засобам обов'язково необхідно виставити рахунок зносу по основним засобам. Для цього обираємо модуль Операції, пункт меню Виставлення залишків. За допомогою інструмента Умова у вигляді лупи вказуємо необхідний період. Додаємо новий документ, натиснувши кнопку Додати. Обираємо тип процесу Виставлення початкових залишків по рахунках. Вказуємо дату з першого числа. В поле «Примітка» рекомендовано додавати примітку, наприклад, тринадцятий знос. Для подальшого орієнтування в призначенні документів. Примітки на друк не виводяться. Натискаємо кнопку «Додати». В поле «Рахунок» вводимо номер рахунка сто тридцять один. Щоб визначити суму зносу, доцільно скористатись інструментами, доступними в системі. Для цього слід виділити документ «Залишки О З». Визначимо окремо суму зносу по сто тридцять першому рахунку і рахунку тринадцять двадцять два. По рахунку сто тридцять три знос в нашому документі не нараховувався. Скористаємось інструментом «Фільтр» у вигляді лупи. В рядку пошуку в полі «Рахунок зносу» введемо номер рахунку сто тридцять один. Виділимо назву поля «Знос» і клацнемо на назві правою клавішою миші. Оберемо в контекстному меню вказівку «Сума». Визначену суму скопіюємо до буфера обміну. Далі виділяємо документ «Залишки рахунок». В області «Рядки» обираємо кнопку «Додати». В полі «Рахунок» вводимо номер рахунку сто тридцять один. В полі «Гривні» в буфера обміну вводимо визначену суму. Натискаємо кнопку «Додати». Бачимо, що вказаний рахунок і сума додано в рядки. Аналогічно знаходимо суму зносу для рахунку тринадцять двадцять два. Виділяємо документ «Залишки О З», Додаємо новий рядок, вводимо номер рахунку тринадцять двадцять два і вставляємо з буфера обміну визначену суму. Натискаємо кнопку «Додати». В області «Рядки» бачимо дані по рахунках сто тридцять один і тринадцять двадцять два. Виділяємо документ «Залишки рахунок», натискаємо кнопку «Провести». Бачимо, що стадія документа змінилась на «Проведено».